Так, я жила на Донеччині у місті Краматорськ. Я там жила усе життя, народилась у Краматорську. А навчалась я у сусідньому городі Слов'янськ, в педагогічному університеті. Навчалась я на вчителя математики та інформатики, але у школі я попрацювала лише рік. Потім пішла до дитячого садочку працювати. У дитячому садочку працювала три роки, поки не розпочалось повномасштабне вторгнення в Україну. Приблизно о п'ятій ранку я почула сильні вибухи по нашому аеродрому. І коли я почула, більше, перша думка був не страх, а перша думка була, що знову розпочалось. Тоді ще я зателефонувала мамі, спитала в неї, чула вона, вона, ну, що, війна почалась? Каже, на роботу не йди сьогодні. Ось. А з Краматорська я виїхала не одразу. Я зовсім не хотіла навіть їхати, тому що, як я вже казала, у чотирнадцятому у нас вже таке було. Ну, я думала, як в чотирнадцятому теж постріляють і все закінчиться. Але коли вже вимкнули газ, у нас не працювали ні школи, ні дитячі садочки, тобто не було роботи. І мені мама навіть каже, їжджай. Але куди їхати, я не знала. Ну, знайшла волонтерів, які безплатно мене привезли в Рівне. Ні, в Рівному у мене нікого з рідних друзів немає. Але у мене є тваринка, кішка, її звати Мася. Ось, і я її не хотіла залишати, тому що у моєї мами два кота, ще й собака, там <laughs> нікуди. І мама каже, теж забирай, шукай таке, ну, житло, де можна з тваринами. Ось я по гарячій лінії зателефонувала у Рівненську гарячу лінію, і тут мені сказали, що так, дадуть кімнату, можна з тваринами. Ну і мій вибір пав саме на Рівному.
В Краматорську залишилась у мене мама та тато. Ми кожен день зізванюємось. Вони зараз теж не працюють, ну як підробітка тільки, тому що вони працювали на заводі. Новокраматорський машинобудівний завод у нас є. Але зараз він заморожений. Ось, ну, вони підробляють. Вони не захотіли їхати, тому що у нас там дім, квартира, це залишати мародерів багато. Мама каже, нікуди вона не поїде вже. Що буде, то буде. Але я їй неодноразово казала, приїжджай. Вона не хоче. А так, я їй відправляла гуманітарку багато раз, ну, продукти, гігієну та гроші, якщо в мене були, я теж скидувала. А вони зараз не можуть мені допомогти, ну, фінансово, так, але підтримують мене морально, як кажуть. Також вони, коли мені телефонують, прильоти у нас майже кожен день. Ну, і вони кажуть, але к нам поки що не прилетіло. У нас дім розположений так, що тоді нема резону стріляти. Моє коло спілкування змінилось кардинально. У мене, у мене зараз друзів нема, тому що коли була складна ситуація, мені вони не помогли, тобто це були не друзі. Але з'явились у Рівному нові знайомі, які мені помогли у тяжкий стан. Ну, друзів немає зараз. А коло я зовсім змінила нове. А коли я приїхала, тільки мені дали кімнату. Боялась їхати, тому що бар'єр язиковий. Багато хто казав, що на Западній Україні не сприймають зовсім російськомовних. Ну, я почала вчити більш українську мову, більш розмовляти. Тобто українську я знала мову, але розмовляти мені було складно. Але це не так, навіть у магазині, коли я казала на російській, мені залюбки продавали все і казали, не переживайте. Ось, тобто прийняли дуже хорошо мене. Але у нас в гуртожитку мені, мене хотіли потім виселити, але мені допомогла власниця притулку, там, де я волонтерською діяльністю займаюся. І я залишилась і досі там живу.
Я коли їхала у Рівне, я їхала в нове місто і навіть собі сказала, що ну, буду починати нове життя, і тобто нова професія. А професія бібліотеки, в бібліотеці дуже пов'язана з, з професією вихователя. Теж і можна поспілкуватися з людьми. Ось. І тому саме вибір пав на бібліотеці. Коли я така тільки приїхала, я одразу, ну, майже на наступний день почала шукати роботу. Ось. І дала об'яву в інтернеті на Оликсі, що шукаю роботу. Мені зателефонувала жінка і каже, що їм потрібен робітник на притулок. Але я знаю, що я дуже боюсь собак, а там вісімдесят собак. Коли я спочатку прийшла, мені було дуже страшно. Але я знаю, що мені потрібно заробляти гроші. Я як волонтер там працюю. Але там буває гуманітарна допомога таке. Ось. І я пішла туди працювати. Цю фобію я поборола там. Ще власниця мені дуже допомагає морально, я можу з нею так прийти, поговорити. Ось. І вона мені допомогла з житлом, щоб я залишилась. Вона приїхала у гуртожиток, поговорила з ними і мене <laughs> залишили там. Притулок наш називається Ноїв ковчег. А у нас тварини, вони мешкають не у вольєрах, як у багатьох притулках, а вони вільно бігають. Ось проходиш, вони просто бігають. Так, є, які у вольєрах живуть, але у них там велике пространство для того, щоб жити. Ось, коли я йду на роботу, підходжу вже до роботи, одна собака мені, мене кожен ранок зустрічає. От я йду, і вона мене зустрічає кожен ранок. Завдяки цій волонтерській діяльності я поборола фобію свою, тому що у дитинстві, коли на мене напали собаки, я потім їх страшенно боялась. Але коли я почала тут працювати, то свою фобію я поборола, зараз собак я не боюся. Також інколи можу взяти корм для своєї кішки. У нас бувають, путають і привозять кошачий корм. В бібліотеці Я навчилась працювати не тільки з маленькими дітьми, а вести, ну, працювати та як, розмовляти з більш дорослими, навіть з дорослими. І мені навіть у бібліотеці більш подобається працювати, тому що ем, там після роботи у тебе віддиха нема. Ти приходиш, тобі телефонують батьки там, ну, тобто і група в Вайбері це пишуть. А тут ти, ну, від, відпрацював і можеш вдома відпочивати. Ну, мене тут сприйняли дуже хорошо, я з усіма познайомилась. Мені тут подобається працювати. По-перше, я би хотіла сказати велике дякую за те, що вони захищають нас. Бажаю витримки, перемоги, звісно, тільки перемога тільки України. Ну і незважаючи на усі обставини, все ж таки залишатись людьми.